третього березня розпочався Великий піст. Триватиме він до дев'ятнадцятого квітня і завершиться світлим святом Великодня. Це найсуворіший піст як для православних християн, так і для католиків. Канони партикулярного права закликають вірян відмовитися не лише від окремих продуктів харчування, а й покаятися та молитися в цей час ще більше і щиріше. Отець Олег Харишин зазначає, є певні категорії людей, які звільнені від посту. Це діти до чотирнадцяти років, особи старші за шістдесят, важкохворі, вагітні, жінки після пологів, матері, які годують грудьми, а також ті, хто залежить від чужого харчування. У час Великої війни послаблення також стосуються людей, які займаються важкою фізичною працею, військових і волонтерів. Ми запитали перехожих на вулицях Тернополя, чи дотримуються вони посту.
Не пощу. Старшим людям дозволено греко-католицькою церквою не постити.
Що я можу вам сказати? Я чотири роки не їм м'яса, <laughs> тому піст для мене. Але так, я стараюся, піст – це не про їду, а про щось тут, що всередині кожного. Тому так, дотримуюся, стараюсь не порушувати законів Всесвіту Всевишнього.
Дотримуємося.
А яким саме чином?
Ну, обмежуємо себе в їжі, в музиці, співах, розвагах, ну так, як і всі християни мають дотримуватися.
Не дотримуюсь абсолютно, тому що вважаю, що постити треба внутрішньо, морально, але ніяк не через їжу.
На молитві і пощу багато, і
Обмежуєте себе якось у їжі?
в їжі, м'ясного нічого не їм, тільки таке, овочі, фрукти, там пісні страви.
Великодній піст починається з неділі Всепрощення, дня примирення між вірянами. Згідно з канонами греко-католицької церкви, у перший страсний тижні, а також кожного понеділка, середи та п'ятниці слід утримуватися від м'ясних і молочних продуктів, яєць та страв, що їх містять. Крім цього, християн закликають утриматися від гучних забав, танців та розваг.
У Великому пості змінюється моя молитва. Її повинно бути більше. Ми б'ємо поклони до і після молитви. Ми беремо участь у покутних і таких великопосних богослужіннях, які служаться впродовж тижня. Тому заохочую вірних приходити до храму і брати в них участь.
Нагадуємо, у храмах Тернополя протягом місяця почергово перебуватиме чудотворна ікона Божої Матері Зарваницької. Отець Олег Харишин закликає тернополян, особливо в час Великого посту, приходити до церкви, молитися та просити заступництва.